Пірсюнь, от де не положиш джинси, там ти лягаєш, да? На полки на моїх джинсах лежиш. І на ліжку на моїх джинсах лежиш. Може, мені їх віддасиш? Потаскать, так сказати. Що ти дивишся? Що ти? На себе любуєшся, да? Дивіться, куди дивиться. Лежить, дивиться на себе в зеркало. На моїх джинсах. Тільки що щось пригав, там пригав, а в нас, ну, бутилка стоїть, воду просто, ну, п'ю воду. Вода, звичайно, бутилки налив. Пригав, пригав, на бутилку наткнувся, та бутилка падає, і він звідти драпа такого дав. Чи в штору влетів, штори не зміг випутатися. Тепер в нього стрес, він лежить на джинсах. А, я поняв, тебе джинси мої як антистрес працюють. Ну так смішно було, бутилка падає, він пригає мімо, скаче на штору, в шторі запутується. Коротше, такий квест був тільки що.
Кажу, Персик, Каже, барикаду не поставила.
А тепер вже покривало. На що тобі ось цей плед? На що тобі цей плед? Давай поганяємо трошки. Поганяємо мишей, поносимо. Ну. Тепер футболка. Так, на футболці не. Ні. Чули, возмущається ще й. Футболка поглажена. Він в мене футболку забрав, походу. Етикетка.
Він перевіряє.
Етикетка тобі чим не догодила. Він етикетку відгризає.
Чого етикетку не погладила?
Етикетку відгризаєш. Що-небудь лиш би погризти. Все на зуб, все на зуб пробує. Ти вже дорослий кіт, тобі що йому, вже 2 роки ж є. Вже 2,5 роки. Як дитина все одно. То малий був, все на зуб пробував. Відвернувся, це соромно йому стало. Да. Да. Перед всіма тебе відчитую.
Кажу, позорно, кота чесного, на весь інтернет.
Давай, вітанечко всім передавай, кажи, щоб всі були щасливі, здорові та багаті. Всім добра та бобра.